Свои личные есть.
Свои личные, да. Карману.
Так, у нас купюра номиналом 200 гривен.
Да.
Угу. Я понял. Угу.
Друзі, мої вітання. Це архівне відео, дуже цікавий відеоматеріал. Що там відбувається? Співробітники поліції зупинили водія і зробили усе для того, що він начебто керував автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. А що відбувалось далі? А далі вони домовлялись, щоб не притягнути водія до відповідальності. Сьогодні ми поговоримо про інструкцію, яка регулює процедуру освідчення на стан сп'яніння.
Ну что, вот мы и приехали.
Здравствуйте. Что вы против?
По вас.
Ты приезжайте, мы не против.
Так, кто там у нас сегодня? Ты. Что, пишут что-то или требуют?
Друзі, на моєму каналі ви можете дізнатись більше про свої права. З вас підписочка. Якщо вам потрібна корисна література, яка допоможе при спілкуванні з поліцейськими або представниками ТЦК, в описі є посилання. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати можливість отримати і консультацію, і допомогу, коли вас зупиняє поліцейський або представник ТЦК. А якщо ти хочеш отримати цінні подарунки, нагадую, що ми проводимо розіграш з 1 квітня по 15 квітня. Для того, щоб прийняти участь, необхідно стати учасником нашого юридичного клубу. Телефонуй і зазначай нашому менеджеру промокод ПРИЗ. І у тебе буде можливість 16 квітня отримати цінний подарунок. І так, друзі, ситуації бувають різні. Є такі водії, які вживають і сідають керувати транспортним засобом. Я ніколи не рекомендую вам у стані будь-якого сп'яніння керувати автомобілем. Не потрібно наражати на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху. І такі водії в подальшому потрапляють до співробітників поліції в стані алкогольного сп'яніння.
М?
1:07.
Але в свою чергу співробітник поліції зобов'язаний провести законну процедуру освідчення на стан сп'яніння. Тому що якщо вони зроблять щось невірно, в подальшому такий водій уникне відповідальності. Є ситуації, коли співробітники поліції навмисно роблять все для того, тобто що відбувається? Фальсифікація. І водій думає, що він так дійсно там може на днях щось вживав, залишився вихлоп, а співробітники поліції все налаштовують на те, що ти на даний час у стані сп'яніння. І такі ситуації були в подальшому з водієм.
Відбувався певний діалог, щоб отримати неправомірну винагороду. Ніколи не пропонуйте хабар співробітнику поліції. Що стосується архівного відео, до мене надійшла інформація, що співробітники поліції зраночку зупиняють водіїв і запитують, а ви вчора вживали чи ні? Якщо водій зазначає, та нещодавно колись там було, все, давайте проходити освідчення на стан сп'яніння, будемо виявляти, в якому стані ви знаходитесь. В подальшому робили усе, а там технічно була можливість, що на чеку відображався показник такий, що начебто водій в стані сп'яніння. І що було далі? А далі вони за 800 гривень в тій ситуації начебто вирішили ситуацію.
Спочатку придивив, не причина остановки, нічого. От права попросили ще документи, попросили дихнути, щось запах. Пройдіть в машину, сів. Типа, давайте будемо якось рішати. Типа, спочатку сказали, а будемо дихати. Кажу, я вчора випив бокал пива, тобто в мене по-любому вихлопа нема. Хочете, ну, можете провірити. Він каже, якщо зараз я достаю цей же этот, якщо показує, то типа по-любому зараз пишемо протокол. Ну так хорошо. І вони відкрили, вже він вскритий був, я в неї дихнув, було показало 0,47. Ну, вони потім спочатку, типа, що будемо рішати, це 10 тисяч стоїть штраф, якщо по протоколу. Кажу, ну, бо давайте договорюватися. Ну, типа, ми не знаємо тільки, що це стоїть. Кажу, ну, давайте, кажу, на місці. У мене є 800 гривень, я вам даю і роз'їжджаємося. Кажу, я їду на рибалку все-таки, я ж не мільйонер, работаю простим монтажником. Ну, вони спочатку то і то, і це, типа, ні, це, типа, дуже мало, давайте. Ну, кажу, дві. Ну, каже, типа, як, типа, ми розуміємо, що тебе денег нема, 3 тисячі, типа, і роз'їжджаємося. Я кажу, у мене денег нема, ну, хіба треба з'їздити додому, ну, либо звозити мене. Ну, договорилися, потім вони сказали, вроді вже не три, а 2,5. Я позвонив, вже договорився, щоб, ну, я, тому що додому не хотів їхати, вже договорився, позвонив товаришу, кажу, ну, реально треба 2,5 тисячі. Ну, каже, без вопросов, приїжджай. Я потім опять сідаю в машину, вони говорять, ну, то вчора був праздник, день мужика, ми тебе прощаємо, давай 800 гривень, ті, що в тебе є. І, типа, роз'їжджаємося.
В подальшому я приїхав, в службовому автомобілі знаходився вже інший чоловік, який начебто перебував в стані сп'яніння. Коли я почав процедуру фіксувати, його одразу відпустили, і я почав шукати кошти, неправомірну винагороду, але не знайшов, на жаль.
Провели поверхневий огляд.
Хотите, пожалуйста, можете.
Это не моя ініціатива була.
Нам нема що скривати.
Ви самі запропонували провести поверхневий огляд.
Смотрите, смотрите, может, дивіться, що тут.
Дивіться, будь ласка.
Может, вы где-то там денежки побачите или ще что-нибудь. Ну, смотрите, ради бога.
Вот эти боковые карманы сидушки спереди. Между чехлом.
Боковые карманы.
Ну там между чехлом вот этим.
Вот сюда вот.
А, вот эти.
Ну. Давайте, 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 давайте. Что делать? Вот это вот открыть. Да. Ну, давайте так вот. Это.
Мгм.
Ну, рукой, рукой. Ну, опс.
Так, тут у нас купюры 20 номинал, 10, 2, 100.
Друзі, для того, щоб розуміти свої права і обов'язки, для того, щоб знати права і обов'язки співробітника поліції, потрібно в автомобілі мати відповідну літературу. Якщо вам така література потрібна, а я рекомендую мати, в описі під даним відео є посилання. В першу чергу відкриваємо підзаконно нормативно-правові акти для водія. Тут у нас є наказ номер 1395. Це особливості оформлення матеріалів про адміністративне правопорушення, відповідальність за яке передбачено статтею 130, алкогольне або наркотичне сп'яніння. Далі у нас є інструкція про порядок виявлення у водіїв транспортних засобів ознак алкогольного наркотичного сп'яніння. Тобто тут зазначений конкретний порядок, алгоритм дій, що повинен зробити поліцейський. Огляду на стан сп'яніння підлягають водії транспортних засобів, щодо яких у поліцейського уповноваженого підрозділу Національної поліції є підстави вважати, що вони перебувають у стані сп'яніння. Що це за підстави? А це ознаки. Тут у нас йде перелік ознак алкогольного сп'яніння і також є перелік наркотичного сп'яніння. Огляд на стан сп'яніння проводиться поліцейськими на місце зупинки транспортного засобу з використанням спеціальних технічних засобів, дозволених до застосування МОЗ. Тобто ДИХНИ – це не засіб виявлення алкогольного або наркотичного сп'яніння. А також відповідна процедура проводиться лікарем закладу охорони здоров'я. У разі відмови водія транспортного засобу від проходження огляду на стан сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу або його незгоди з результатами огляду, проведеного поліцейськими, такий огляд проводиться в найближчому закладі охорони здоров'я. Тобто, якщо ви продули драгер і не погоджуєтесь з показниками, тому що, наприклад, я не вживав, вас повинні повести до лікаря. І там в подальшому ви також будете проходити освідчення на стан сп'яніння. Поліцейськими використовуються спеціальні технічні засоби, які мають, зокрема, сертифікат відповідності та свідоцтво про повірку робочого засобу вимірювальної техніки. Ви можете від них прохати надати відповідні документи. Огляд на стан сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу Проводиться в присутності двох свідків. Але на даний час свідки навіть не потрібні, якщо у поліцейського є бодікамера, яка повинна безперервно фіксувати усю процедуру. І дану процедуру в подальшому буде вивчати суд. Тому що якщо співробітники поліції складають протокол, остаточне рішення приймає вже суд. І ось дуже цікава інформація. Не можуть бути залучені як свідки поліцейські або особи, щодо неупередженості яких є сумніви. Результати огляду на стан сп'яніння водія транспортного засобу, проведеного поліцейським, зазначаються в акті огляду. Акт огляду складається у двох примірниках, один з яких вручається водію, а другий залишається у поліцейського або долучається до протоколу про адміністративне правопорушення у разі встановлення стану сп'яніння. Якщо водій відмовляється від проходження, автоматично ви визнаєте себе винними. Якщо співробітники поліції зафіксували, що водій в стані алкогольного сп'яніння, його, звісно, до керма допускати вже ніхто не буде. В подальшому вилучається посвідчення водія і складається протокол. І дану справу вже буде розглядати суд.
Друзі, звертаємо вашу увагу, що Клуб юридичного захисту водія також супроводжує справи по статті 130. Однак, друзі, звертаємо вашу увагу, що Клуб юридичного захисту водія супроводжує лише ті справи по статті 130, де працівники поліції грубо порушують інструкцію про порядок складання відповідних матеріалів по даній справі. Бувають такі випадки, коли дійсно особа проходить огляд на місці, однак не погоджується з результатом і не погоджується з тим, що вона вживала, а їй кажуть про те, що вона вживала. Не забувайте про те, що ви у цьому випадку маєте право поїхати до медичного закладу і там здати відповідний аналіз. В свою чергу, працівники поліції зобов'язані вас доставити до відповідного закладу, оскільки згідно Кодексу України про адмінправопорушення дійсно передбачено, що якщо водій проти проходження на місці або не погоджується з результатами на місці, його повинні вести в медичний заклад. Не забувайте про це. Також є багато випадків, коли неналежним чином складається відповідний адмінматеріал, відсутній відео факту керування. І водій каже, я взагалі не керував, бо особа може знаходитись і в автомобілі, однак не керувати ним, тому її притягнути до такої відповідальності неможливо. І ще багато випадків, тому, друзі, долучайтеся до клубу, щоб мати надійний юридичний захист від незаконних дій працівників поліції.
Друзі, і так, дана інформація вам для того, щоб ви розуміли, що є відповідна інструкція і співробітник поліції зобов'язаний зробити усе по процедурі. Не потрібно вживати і сідати за кермо. Але дуже часто співробітники поліції вказують водію, у вас є ознаки сп'яніння. Для чого вони це роблять? Інколи для того, щоб просто зробити показники, скласти протокол, все.
Доказуй свою правоту у суді, тому що в подальшому ніхто не рахує, скільки таких справ було закрито. А ви, в свою чергу, повинні знати цю інструкцію. Тому дану пам'ятку рекомендую мати в кожному автомобілі. І так, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписка, лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, представників ТЦК, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!